Добрий день! Я Ковалівська Анастасія, учениця одинадцятого класу Балаклійського ліцею номер п'ять Балаклійської міської ради Харківської області. Найтяжчий сум – то сум за волю, коли криваво серце плаче, коли душа вмирає з болю і слово губиться гаряче. Іван Огнієнко. Я вважаю, що українська мова створює національну ідентичність, оберігає культурну спадщину і представляє нашу націю у світі. Мова – це не просто букви, звуки і слова. Українська мова – це дорогоцінне духовне багатство, з яким народ живе, передаючи із покоління в покоління мудрість, славу і культуру. Для мене рідна мова – це мова, якою розмовляють мої дідусь і бабуся, мама й тато. Саме нею мама співала мені лагідні колискові пісні, бабуся розповідала цікаві казки, а тато давав мудрі поради. Пам'ятаю, що своє перше оповідання я прочитала українською, а потім, саме через книги, я відкривала для себе неповторний і чарівний світ життя. Цією мовою написані видатні твори Івана Котляревського, полум'яні слова Тараса Шевченка, запальні вірші Івана Франка і безсмертні рядки Лесі Українки. Я люблю українську мову не лише тому, що вона державна, а тому, що я нею думаю і живу. Я говорю українською, бо відчуваю себе маленькою піщинкою великого народу. Мова служить нам завжди. Щирими словами ми довіряємося у дружбі, ніжними освічуємось коханій людині, а словами різкими, мов криця, даємо відсіч ворогові. Мова стала символом самобутності українського народу, єдності і боротьби. Сьогодні рідна мова на українській землі стала засобом опору, бо виявилось, що захищати свою країну від агресора можна не лише зброєю, а й словом. Україна виборює свою свободу і незалежність. Кращі її громадяни гинуть за право жити на своїй землі і говорити рідною мовою. Тож бережімо рідну мову, шануймо і розвиваймо її. Вперед до перемоги!